Президент США Дональд Трамп провів розмову з Володимиром Путіним. Вони обговорили низку важливих тем, серед яких взаємна відмова Росії і України на 30 днів від ударів по енергетичній інфраструктурі. Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Насправді на переговорах Путін виграв найголовніше – час та будує для себе вигідну стратегію. По факту ж Путін учора нібито погодився або зробив вигляд на припинення ударів по енергетичній інфраструктурі. При цьому він обставив подальше мирне врегулювання, зокрема й повне тимчасове припинення вогню, цілою низкою вигідних для себе умов. За великим рахунком, Путін озвучував ті ж самі вимоги, що минулого тижня, коментуючи переговори в Джидді. І вчора зі своїх позицій не відступив ні на крок, хіба що давши Трампу можливість більш-менш зберегти обличчя, пообіцявши припинити удари по енергетиці, щоб американський президент зміг відзвітувати про хорошу і продуктивну бесіду. Насправді ж Путін будує для себе вигідну стратегію та вкотре перекинув м'яч на американську сторону, що дає можливість виграти йому трохи часу. Політолог Вадим Денисенко на своїй фейсбук-сторінці припустив, що план президента Росії після розмови з американським лідером складається приблизно з 4 кроків. Далі цитата. На переговорах Путін виграв найголовніше зараз для себе час, але, як завжди, в таких випадках він звузив поле для маневрів. Ключовою ціллю Трампа досі залишається припинення вогню як базова точка старту переговорів, написав Денисенко. За оцінками політолога, стратегія Путіна полягає в тому, щоб тягти час та спробувати максимально втягнути США в іранські питання. Російський президент також намагатиметься просунути економічну угоду, запропоновану американцям в Ар-Ріяді, та звинувачувати Україну у зриві переговорів з метою припинення допомоги Києва. Крім того, як пише Денисенко, Путін активно боротиметься проти можливого розміщення миротворців. Водночас у майбутньому в обмін на появу миротворчого контингенту він спробує домогтися визнання окупованих територій російськими. Ще одна частина його стратегії – хаотизувати внутрішні процеси в Україні. Денисенко також висловився щодо часових меж укладення перемир'я. За його словами, Трамп хотів би підписати перемир'я до Великодня. Далі в Путіна буде ще як мінімум 30 днів, щоб спробувати втілювати в життя свої плани. І головне, в цей час Трамп не зможе жорстко тиснути на експорт російської нафти. Тобто Путін виграв зараз для себе десь приблизно 60 днів.